Доброго ранку всім. Я проснувся. І мене, як завжди, дуже тихо чути. Зараз ми це поправимо. <clears throat> Так, доброго ранку, доброго ранку, хто приєднується, хто від'єднується. Всім привіт-привіт, провірка звука.
Музичку можна трошечки голосніше навалити. Напевно, отак. Вже десь сьогодні-завтра буде моя звукова карта. І я буду вже через мікрофон хороший стрімити. І там будуть уже крутілочки. І можна буде все настроювати ідеально. А поки що реєструємося в гонку і будемо пити каву. Так, їдемо, розкотимося. Ого, в минулому, минулій гонці аж шістдесят дев'ять було зареєстровано. Прикольно. Люди їздять цю гонку. Тю-тю-тю.
Проедь несколько чистых кругов, чтобы получить данные по топливу.
Привіт, Віктор. Та щось е- з датчиком на газу. Буває таке, що починає ривками. Може, сьогодні таке буде. Типа включається, відключається. От, бачиш, якщо слідкувати за газом, бачиш, як він ніби, як це назвати, не кліпує, а просто ніби як на сек... пів секундочки втрачається, втрачається цей е, контакт якийсь. І що саме, ну, я позавчора їздив майже цілий день. Все було гаразд. Вчора зайшов. І почалася така, я думав вчора ще трошечки пострімити. О, бачиш, бачиш? Типа буває таке, що десять тисяч на іграшку. Я вон на вебку не можу назбирати. <laughs> А ти мені про десять тисяч якихось. Буду щось, звичайно, думати, але... Але я поки що не знаю, що придумати. От, бачиш, як воно?
Ну, не в стіну вони вперті, але, ну, типа, вони вперті в трошки іншу штуку. Ну, але принцип той самий. О, бачиш, як блимають. І я вроді вчора розібрав, почистив. У мене таке було раніше, потім пройшло. От. Ну, зараз проїдемося, подивимося, якщо буде так далі. О, ні. Так, а чого ж я оверлей не включив? Секунду. Ні, у мене не load cell педалі. У мене простенькі ж педалі від мого керма. Е, да, як вони? Це датчики Холла називаються, чи як. Коротше, там нічого в тих педалях нема. Там дві педалі, одна плата. Маленька. Я бачив, що їхало багато українських пілотів Нюрбургрінг двадцять чотири години. Я тому вчора і не стрімив, бо в суботу ніхто не дивився мене, бо було багато,
Впереди медленная машина.
багато людей, які стрімили цікавий контент.
ГТ Укр на другому місці. Та я щось бачив, що якихось пару чоловік я дивився, то всі наші вроді непогано їхали. О, я сильно поїду ендюри, дивись, які в мене педалі класні. Я вже мав їхати шість годин. Е, цих, як його, Ліману, але Сергій поїхав в командіровку. Ну, таку міні-ендюру. Я от не можу зрозуміти, що з цією педалью не так. Там ж вроді все просто. Там стоїть маленька плата. Маленька плата стоїть, і на самій педалі якась железячка, яка реагує на цю плату. І все. І більше там нічого такого нема.
Машина пятнадцать поставила быстрый круг. тридцать восемь точка пять восемь четыре тысячных.
Просто ще зранку я їздив, то ще вроді було все гаразд. Якщо зараз таке буде, то я буду цю гонку покидати і завершувати стрім. Бо щось дуже часто, виходить, вже воно мигає. Бо я зранку попробував спеціально. І вроді би все було плюс-мінус гаразд.
У нас хорошие данные по топливу.
Просто дуже багато часу втрачається на оцих миганнях, я замітив. Ой-ой-ой-ой, куди ж я поїхав? Щось мені здається, що діла не буде. Треба запускати стрім по якійсь ігрі другій. І все.
Бо бачу, що я далеко на цих педалях уже не заїду. <laughs> Бля, я ще й типу заруїнив. Ні, я бачиш, я нікуди на них не заїду. На цих педальках, так що я попробував. Все дуже печально. І я вроді вчора розбирав, чистив, не знаю, що. Що там таке. Вроді все гаразд. Ну, типу, візуально там нічого не може бути. Такого. От. Візуально все гаразд, я все протер, все поправив. Ще вчора вечірком вони їздили, сьогодні знов щось їм зайшло. Я навіть відкриваю панельку таку Thrustmaster. Нажимаю, і вони там. І вони там, типа. Угу. Та, вони в панельці теж. Показує, що називається клач. І я не розумію, через що це було. Ну, таке можливе. Прийдеться поки що грати в якісь інші ігрушечки. Дякую за вподобаєчку, до речі. Хе, нема за що ставити її, в принципі.
От. Що ж я таке можу пограти? Напевно, нічого, щось у мене вже нема настрою. Я думав сьогодні поїздити. Будемо закінчувати і щось будемо рішати з педалями. Буду знов їх розбирати, чи що, чи вже. Чи вже що з ними робити. От таке то. Добре. Дякую. Дякую, Віктор, що заходив. Будуть педалі, будуть стріми. До зустрічі. Надіюся, це буде скоро.